Що ж робити, коли перший раз йдеш в сервісний центр? По-перше, взяти талончик на іспит. Взяти талончик ми можемо або онлайн на сайті головного сервісного центру МВС, або безпосередньо в самому сервісному центрі. Взяли талончик, обрали потрібний день та час і беремо з собою документи. Паспорт, якщо ID-картка, то ще витяг, ідентифікаційний код і медична довідка форма 083. З цими документами в зазначений день та час, радимо приходити все ж таки трішечки раніше, ми приходимо на іспит в самому сервісному центрі. У вас на талончику буде зазначено ваш номер, і за цим номером на табло ви побачите, вас викличуть безпосередньо у віконечко в сервісному центрі. Підходите до віконечка, подаєте документи, саме по подачі вас коригують вже представники сервісного центру, і потім вони же вас викличуть безпосередньо на іспит в сервісному центрі. Тому від автошколи «Антарес» ми бажаємо вам легкої та впевненої здачі іспитів в сервісному центрі.